Вітаю! З вами програма Бюро адвокатських розслідувань і я, її ведуча, адвокат Первушина. Шерон Стоун, розірвавши свій шлюб з Філом Бронштейном і вирішуючи питання щодо місця проживання їхньої дитини, вимушена була прийняти той факт, що суд постановив: один рік дитина має проживати з матір'ю, а інший рік з батьком. Це правило повинно було діяти впродовж чотирьох років, доки суд не винесе своє рішення по даному питанню. У нас на Україні і мати, і батько мають рівні права і обов'язки по відношенню до своєї дитини. Чи так це насправді і які існують обов'язкові вимоги до того з батьків, з ким повинна проживати дитина? Будьте з нами, і ви дізнаєтеся про це і ще трохи більше. Ми не знаємо, які закони захищають саме наші права. Ми не відаємо, в які двері слід постукати, щоб нам відкрили. Ми сумніваємось в існуванні правової справедливості. Бюро адвокатських розслідувань запевняє, кожна ваша проблема має рішення. До нас у гості завітав Володимир, якого турбує питання, з ким буде проживати його малолітня донька, якщо з матір'ю дитини вони разом вже не проживають. Доброго дня вам, Володимире. Розкажіть нам, будь ласка, свою історію.
Ребенок родился, когда я проживал с женщиной в гражданском браке. Э, Через некоторое время после рождения ребенка отношения разладились, и э, мы приняли решение проживать раздельно. Я хотел бы узнать, каким образом можно определить действительное место проживания ребенка, Э, если половину времени ребенок проживает э, у меня, половину времени с матерью. И хотелось бы еще знать, можно ли нотариально оформить эту дог- эту договоренность.
Володимире, все дуже просто. І сьогодні ми розкриємо всі завіси у цьому питанні. Що ж таке місце проживання дитини і яку роль в цьому питанні відіграє її вік? Завітавши до фахівця в галузі права, ми дізнаємося про це і ще трохи більше. Ходімо.
Адвокат Первушина. Телефон сімсот вісімдесят п'ять тридцять два вісімдесят п'ять.
Местом жительства ребенка является жилой дом, квартира, другое помещение, которое пригодное для проживания в нем. Это может быть общежитие, гостиница и так далее. В соответствующем населенном пункте, в котором он проживает постоянно, преимущественно или временно.
Місце проживання дитини, яка не досягла десяти років, визначається за згодою батьків.
При этом место жительства ребенка может быть не обязательно место жительства родителей или одного из них. Родители могут договориться о том, что их ребенок будет проживать с бабушкой, с дедушкой или, например, с дядей.
Місце проживання дитини, яка досягла десяти років, визначається за спільною згодою батьків та самої дитини. Якщо батьки проживають окремо, то місце проживання дитини, що досягла чотирнадцяти років, визначається нею самою.
При этом законом Украины о свободе передвижения и свободный выбор места проживания в Украине установлено, что относительно лиц, которых не достигли шестнадцатилетнего возраста, свободный выбор места проживания ограничивается. То есть, если ребенок решит, что проживание с бабушкой, дедушкой или дядей, которые проживают в другой области, соответствует его интересам, он имеет право выбрать своим местом жительства место жительства этих или других лиц. Но такое право выбора возникает у ребенка с шестнадцати лет. Сюда же можно отнести и право ребенка на проживание в общежитии при поступлении его в вуз, который находится в другом городе.
Якщо мати та батько, які проживають окремо, не дійшли згоди щодо того, з ким із них буде проживати малолітня дитина, то спір між ними може вирішуватися або органом опіки та піклування, або ж судом.
Обращение за защитой в орган опеки и попечительства не лишает лицо права на обращение в суд. В случае обращения с иском в суд, орган опеки и попечительства прекращает рассмотрение переданного ему заявления. То есть суд не имеет права отказать вам в принятии искового заявления на основании того, что данный вопрос не был урегулирован в досудебном порядке. Орган опеки и попечительства или суд не могут передать ребенка для проживания с тем из родителей, кто не имеет самостоятельного дохода, злоупотребляет спиртными напитками, наркотическими средствами или своим аморальным поведением может помешать развитию ребенка. Но это не значит, что если ваш доход в месяц составляет три тысячи гривен, а его или ее составляет десять тысяч гривен в месяц, то место жительства вашего ребенка определят точно не с вами. Ведь для суда, как и для органа опеки и попечительства, важно, чтобы у вас был самостоятельный доход, то есть важно его наличие и другие составляющие требования, указанные выше.
При цьому дитина має право на те, щоб бути вислуханою батьками, іншими членами сім'ї, посадовими особами з питань, що стосуються її особисто, а також питань її сім'ї. Дитина, яка може висловити свою думку, повинна бути вислухана при вирішенні між батьками чи іншими особами спору щодо її місця проживання. Однак суд має право постановити рішення всупереч думці дитини, якщо цього вимагають її інтереси.
Если родители не могут мирно прийти к вопросу места жительства ребенка, то, безусловно, между ними существует конфликт, а судебные тяжбы по этому поводу никак его не решат, а наоборот только усугубят. Это плачевно скажется не только на родителях и их отношениях друг к другу, но и на самом ребенке. Поэтому было бы неплохо попытаться найти компромисс в этом таком нелегком вопросе.
Подаючи до суду позовну заяву про визначення місця проживання дитини, позивач повинен аргументувати свої вимоги тим, що відповідач грубо поводиться з дитиною, не турбується про неї, залишає дитину без нагляду, здійснює пагубний вплив на неї та таке інше.
При этом, повторю еще раз, ни большие заработки, ни лучшие материально-бытовые условия жизни истца не являются поводом для определения места жительства ребенка с ним.
Іноді один із батьків або інша особа самочинно, без згоди іншого із батьків або інших осіб, з якими на підставі закону чи рішення суду проживає малолітня дитина, це може бути бабусь, дідусь, опікун, дитяча установа тощо, намагаються змінити місце проживання дитини, у тому числі способом її викрадення. В цьому випадку суд за позовом зацікавленої особи має право негайно постановити рішення про відібрання дитини і повернення її тому, з ким вона проживала. Самочинна зміна місця проживання дитини – це не лише викрадення дитини на вулиці, з лікарні, дитсадочка, школи. Це також і неповернення дитини після прогулянки чи відпочинку з нею.
Уголовным кодексом Украины не предусмотрено наказание за похищение собственного ребенка. В нем значится наказание за похищение только чужого ребенка. Поэтому уголовная ответственность по данному вопросу может применяться только к другим родственникам ребенка – бабушке, дедушке, тете, дяде и другим, а не к отцу или матери.
Ще одне питання, яке турбує нашого гостя, це чи можна нотаріально оформити договір про визначення місця проживання дитини. Ходімо до нотаріуса і все з'ясуємо.
Адвокат Первушина. Телефон сімсот вісімдесят п'ять тридцять два вісімдесят п'ять.
Сімейним кодексом України передбачено, що подружжя, батьки дитини, батьки та діти, інші члени сім'ї та родичі мають можливість врегулювати відносини, що виникають між ними за домовленістю.
Такий договір має бути укладений в письмовій формі і є обов'язковим до виконання за умови, що він не суперечить вимогам Сімейного кодексу, іншим законам та моральним засадам суспільства. З метою захисту інтересів сторін бажано укладати договори, що стосуються сімейних правовідносин, в тому числі договори щодо визначення місця перебування малолітніх чи неповнолітніх дітей, з дотриманням нотаріальної форми, тобто з нотаріальним посвідченням підписів сторін на документі.
Договори щодо визначення місця перебування малолітньої дитини віком до чотирнадцяти років укладаються батьками дитини самостійно, а договори щодо місця перебування неповнолітніх дітей, тобто віком від чотирнадцяти до вісімнадцяти років, укладаються безпосередньо за участі самої дитини.
Розглянемо варіанти договорів, що регулюються відносини щодо визначення місця перебування малолітніх чи неповнолітніх дітей. Договір про утримання дитини найчастіше укладається між батьками дитини після розірвання шлюбу. В цьому договорі визначається, з ким із батьків буде проживати дитина, та зазначаються зобов'язання того з батьків, який проживає окремо від дитини, вказується спосіб утримання дитини. Наприклад, сторони погодили, що аліменти мають сплачуватися у твердій грошовій сумі шляхом щомісячного перерахування коштів із зазначенням конкретних строків сплати.
Також можливо передбачити сплату неустойки при виникненні заборгованості по аліментним зобов'язанням та конкретизувати додаткові витрати на дитину, а також порядок участі у цих витратах батьків дитини, наприклад, забезпечення відпочинку у літньому таборі, оплата шкільних екскурсій і тому подібне.
Договір про проживання дитини та про участь у її вихованні, а також договір про утримання та виховання дитини є майже ідентичними. Спільне в обох договорах – це те, що у них присутнє обов'язкове визначення місця проживання дитини. Відмінність полягає в тому, що договір про проживання та про участь у вихованні дитини – це договір, що не стосується майнових відносин батьків щодо утримання своєї дитини, а стосується лише місця проживання дитини та порядку виховання і спілкування з нею. А ось договір про утримання та виховання дитини є сумішшю договору про утримання, що регулює майнові відносини, та договором щодо визначення порядку спілкування, виховання та навчання дитини. Наступний договір, на якому б хотілося зупинитися, це договір про сплату аліментів на дитину, який також укладається між батьками дитини після розірвання шлюбу з обов'язковим визначенням місця перебування дитини.
Відмінністю цього договору від договору про утримання є те, що батьками за загальною згодою може бути розрахована сума аліментів за весь період до набуття дитиною повноліття або до досягнення дитиною віку двадцяти трьох років.
У цьому випадку визначену суму аліментів один з батьків сплачує іншому, з яким проживає дитина, одноразово однією сумою за весь майбутній період сплати аліментів. Після отримання всієї суми аліментів той із батьків, з яким проживає дитина, не має права вимагати додаткової сплати аліментів чи їх перерахунку. Але той з батьків, хто сплачує аліменти, не звільняється від додаткових витрат на утримання дитини, викликаних хворобою, каліцтвом тощо.
Цей договір укладається у письмовій формі і нотаріально посвідчується. А в разі невиконання одним із батьків свого обов'язку за цим договором, аліменти з нього можуть стягуватися на підставі виконавчого напису нотаріуса.
Ще існує договір про припинення права на аліменти на дитину у зв'язку з набуттям права власності на нерухоме майно. Цей договір укладається з дозволу органу опіки та піклування між батьками дитини, що проживають окремо чи розлучені.
Учасниками такого договору є батьки дитини, а у разі, якщо дитина досягла чотирнадцяти років, то дитина сама вже стає учасником такого договору. Однак з дозволу того з батьків, з ким вона проживає. Цим договором надається можливість припинення сплати аліментів у зв'язку з передачею права власності на нерухоме майно на користь самої дитини.
При укладенні цього договору всі обов'язки щодо утримання дитини переходять до того з батьків, з ким вона проживає. Однак укладення такого договору не звільняє того з батьків, хто проживає окремо від дитини, від обов'язку брати участь у додаткових витратах на дитину. Такий договір потребує обов'язкового нотаріального посвідчення і підлягає державній реєстрації, оскільки він прирівнюється до договору про відчуження нерухомого майна.
При вирішенні у суді спору щодо визначення місця проживання дітей в судове засідання необхідно буде надати висновок органу опіки та піклування. Що ж необхідно для отримання такого висновку і що саме в цьому висновку вказується? В службі у справах дітей Жовтневої районної у місті Ради зараз нам все детально розкажуть. Ходімо.
Адвокат Первушина. Телефон сімсот вісімдесят п'ять тридцять два вісімдесят п'ять.
Коли батьки не доходять згоди, е, з ким буде е, залишиться дитина проживати після їх розлучення чи то окремого проживання, тоді стає питання е, про надання висновку органу опіки, е, думки органу опіки з цього питання. Е, Як правило, і це правильно, е, це, цей запит робить суд. Чи то притягненням е, органу опіки як учасника процесу, чи просто запитом е, з конкретного питання.
В такій ситуації служба у справах дітей запрошує обидві сторони – батька та матір дитини, з'ясовує обставини, спілкується з кожним із батьків, перевіряє умови їхнього проживання тощо.
В кожному випадку складається акт. Що це таке акт? Акт – це перевірка умов проживання дитини і важ- важливих умов проживання дитини. Е, Для цього не суттєво, щоб там були коври чи там дорога, е, дорогі меблі. Для цього суттєво, щоб було тепло в домі, щоб був затишок, щоб було вза- взаєморозуміння. І е, дуже е, часто ставлять питання: от у батька там такий дохід, а у матері значно менший. Це питання також не грає ролі. Грає роль то, як, те, як батько і мати відносяться до дити- до дитини, як дитина е, відноситься до батьків, до кого вона більш прихильна, як батьки виконують свої батьківські обов'язки.
На жаль, нерідко при вирішенні спору щодо місця проживання дитини виникає і спір щодо поділу майна між колишнім подружжям.
В цій ситуації діти являються якби заложниками цієї, цього спору.
Практика показує, що коли батьки вирішують свій майновий спір, то, як правило, і спір щодо місця проживання дитини автоматично відпадає.
В службі у справах дітей проводиться робота по з'ясуванню думки батьків, з'ясуванню обставин, які, за яких виникло це питання. Ми стараємося, як правило, вирішити питання і поспілкуватися з дитиною, подивитися, в якому стані дитина, як вона спілкується з мамою, як, як мама з нею спілкується. Для цього спеціалісти служби, як правило, два, два спеціаліста виїздять за місцем проживання. Акт підписується цими спеціалістами, складається, викладаються, чи є умови для проживання дитини, чи ліжечко, там, чи, чи місце для навчання, якщо це дитина шкільного віку, чи місце для того, щоб дитина могла там гратися, які створені умови санітарні для проживання дитини.
Проте найбільшу увагу комісія звертає саме на атмосферу у сім'ї, де мешкає дитина.
З цим актом обов'язково ознайомлюється і підписує особа, в якої це проводиться це, це обстеження. І начальник служби у справах дітей завіряє підписи спеціалістів, які перевіряли, своїм, своєю, своїм підписом і ставить печатку.
Висновок – це лише думка спеціалістів служби у справах дітей. Тож суд при винесенні свого рішення має право або прийняти до уваги такий висновок, або прийняти висновок до матеріалів справи, але не взяти його до уваги. Таким чином, тільки суд уповноважений вирішити питання щодо місця проживання дитини, постановивши своє рішення.
Хотілося б, щоб люди дорослі, особливо мами, на жаль, в мене претензії серйозні до мам, тому що більшість питань непорозумінь саме з їх, так сказати, неповаги, невитримки. Хотілося б, щоб вони розуміли, що в першу чергу треба дбати про те, як буде дитині, а не про те, який у неї був чоловік. І е, ота думка, що говорять, що краще забрати дитину і піти не з чим, без речей, але зберегти дитині душу, тепло, е, на мою думку, дуже важливо.
дев'яносто відсотків негараздів у сімейних відносинах виникає саме з вини жінки. Чи то не так зрозуміла, чи то взяла не те, що хотіла, а може недостатньо було терпіння, чи переоцінила свої можливості щодо перевиховання свого чоловіка.
Тобто, вибираючи, любі дівчата, собі чоловіка, дбайте про те, що це має бути батько вашій дитині, а потім вже буде чоловік.
Так что, тогда получается, что договор, который мы оформили у нотариуса, не будет иметь никакой юридической силы?
Чому ж, якщо сторони погодили, з ким будуть проживати їх діти, то вони мають право свою домовленість оформити документально, а справжність підписів на своєму договорі вони мають право засвідчити у нотаріуса. Проте, якщо між батьком та матір'ю знову виникне спір щодо місця проживання їхньої дитини, то крапку в цьому питанні має право поставити тільки суд.
Адвокат Первушина. Телефон сімсот вісімдесят п'ять тридцять два вісімдесят п'ять.
Гадаю, тепер і батько, і мати, між якими виник спір щодо визначення місця проживання їхньої дитини, зрозуміють, що найголовніше у цьому питанні – це сама дитина, її фізичний, духовний та психологічний спокій. Тож і доходити згоди у такому непростому питанні необхідно, виходячи саме з інтересів самої дитини. А я на цьому прощаюся. З вами була програма «Бюро адвокатських розслідувань» і я, її ведуча, адвокат Первушина. Давайте економити одне одному нерви та гроші.
Адвокат Первушина. Телефон сімсот вісімдесят п'ять тридцять два вісімдесят п'ять.